Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.
В ефірі зимова рогова пасіка піновуликів. Сьогодні перший день морозів. Ми з вами вийшли подивитися, як реагують бджоли, але не для того, щоб лізти в гніздо, а по показникам наших датчиків, які ми вставили напередодні. Термометри є в кожному вулику. Взяли ми деякі інструменти. Ой, вже котик-охоронець їх охороняє. Спасибі котикам, що охороняють рогову пасіку і реманент на ній. Подивимося, що ж тут у нас робиться. Ми бачимо бджілки зверху, але ми поставили наші датчики на термометрі. Близько десяти градусів, це збоку від гнізда, над гніздом тепліше, нормальна температура, не підвищена. А на гігрометрі сімдесят чотири градуси, тобто ідеальна вологість. Напевне, розплоду тут ще немає, може бути, можна бути спокійним. Подивимося в інші вулики. Самий високий вулик. Ну, тут бджоли зверху. Вологість у нас підвищена за вісімдесят. Температура більше десяти градусів. Тобто можна сказати, що тут вже, напевне, є ознаки розплоду. Там вологість показує явно, що бджоли вже починають його обхажувати. Тобто до цього вулика треба контроль і контроль. Поставимо наші мітки. Вони і так стоять. <clears throat> До цього вулика треба буде подивитися. Як бачите, ситуація важка. Тут у нас <clears throat> ніби все нормально. Температура менше десяти градусів, тобто не підвищена. Підвищена — це коли більше десяти. Бджілки трошки зверху, але сумирні. Зимуйте далі. Тут явно більша вологість. Температура вже десять градусів. Ситуація загрозлива. Треба буде до цієї сім'ї подивитися. Подивимося поліуретановий вулик.
Бджоли зверху. Температура доходить до двадцяти. На гігрометрі вже більше вісімдесяти градусів процент вологості. Висновок: сім'я вже погнала розплід, через що вона зверху. Треба буде їм поставити канді до морозів і дивитися за цією сім'єю, щоб тут все було нормально. Вулик, у який ми дали канді, але подивимося, що показують датчики. Тут ми положили тільки на термометр. Бджоли зверху, зразу видно неблагополучно, а термометр нам показує двадцять три градуси. Явно є розплід, бджоли його гріють, канді вони вже доїдають, треба буде покласти ще. Датчики не помиляються. Увага цьому вулику. Він і так, бачите, поперек цеглинки стоять сигналізатори, він і так неблагополучний. Іначе ми б не поклали сюди розплід. Крайній вулик від берега. Він в центрі теж нашої уваги. Ми туди дали канді, тому що є підозра на розплід, бджоли зверху, що показують датчики. Бджоли, які були зверху, а датчики показують температуру двадцять градусів зверху. Це явно бджоли гріють розплід, тобто сюди треба буде підвищену увагу. Вона в нас, в принципі, і так була. Тепер попробуємо виправляти ті помилки і цю ситуацію, що показують датчики. Наприклад, в тридцять п'ятому вулику ми побачили по датчиках, що бджоли не тільки активні, в них підвищена температура і підвищена вологість. Значить, їм треба для страховки дати канді, тому що тут є явно розплод. При морозах вони зіжмуться на ньому, покинуть мед, який вже під'їли, і можуть осипатися. Попробуємо зробити цю роботу. Ми даємо не просто канді, це фактично мед, але для в'язкості сюди всипано трошки цукрової пудри. І даємо ми її на сіточці, щоб воно не провалювалося між рамками. Знімемо і дамо збоку.
Як ви бачите, вологість до вісімдесяти, температура двадцять, тобто підвищена. Все дали канді, тепер вони не осипляться. Що в нас у вулику Лисонь, який так літав під час аномального потепління? Бджоли зверху розповзлися, тут явно щось неблагополучно. Про це показує температура двадцять градусів, підвищена. Але на диво гігрометр показує малу вологість, тільки шістдесят градусів, що навіть загрозливо, через що бджоли так безпокояться. Чому нема вологості? Тому що розплід вимагає води, і бджоли всю вологість, що була в вуликах, акумулювали для розплоду. Треба сюди додати водички. Цей поліуретановий вулик теж був неблагополучний. Ми йому дали канді. Але на диво ситуація успокоїлася. Бджоли канді не беруть, температура близько десяти градусів, не підвищена, тобто маємо нормальну зимівлю. Датчики показали. Тут ми провели об'єднання сімей. Зимують об'єднана сім'я. На жаль, видно, є проблеми, але що нам показує цей графік? Показує підвищену вологість, яка більше вісімдесяти градусів. Зато температура на дивно ще не підвищилась. Можливо, вологість – це вентиляція погана. Температура не підвищилась, значить тут розплоду поки що нема, але загроза є, що він може бути. Поліуретановий вулик, теж який дуже гарно літав під час новорічного потепління. Що в нас тут? Бджоли зверху, через що ми поставили всередину наші датчики. Але вони показують поки що все нормально. Температура нормальна десять градусів. Вологість у нас тут сімдесят процентів. Ну, це на грані сухої. Можливо, сюди треба буде додати водички. Тут велика сім'я, подивимося, як вона зимує. Температура десять градусів, в межах норми. Бджоли сидять внизу, вдалої зимівлі. Недаром говорять, що великі сім'ї гарно зимують.
А тут слабачок. Ну теж зимує нормально. Температура близько десяти градусів, не підвищена, вони бджоли внизу, зараз на середині видно, теж гарно зимують. Отже, ми побачили з вами е, слабачка і, і сильного. А тут сім'я має канді. Як вона тут зимує? Вона на канді. Температура п'ятнадцять градусів, дещо підвищена. Тобто бджоли вже готуються до розплоду. Але страховочна канді є, ми за неї не боїмося. Подивимося, що в нас на термометрі. У нас на термометрі вже нуль градусів, хоча вночі показувала температуру мінус п'ять. Отже, наші датчики показали і нормальні сім'ї благополучні, і сім'ї, де в нас є проблеми з вологістю. В одну сторону її багато, в іншу сторону вологість дуже знижена. Чим ми пояснюємо, що є розплід і бджоли акумулювали всю вологу для розплоду. Буває й так, що серед зими треба буде додати сюди вологості. Є такий прийом, щоб бджоли могли вирощувати розплід. Закінчили ми огляд сімей по наших датчиках, термометрах і гігрометрах. Ми побачили, що в одну сім'ю ми поставили канді, тому що датчики показали, що там є розплід. В іншу сім'ю ми дали губку з водою, тому що там була дуже низька вологість. Бджоли її, видно, акумулювали для того, щоб брати мед і щоб годувати розплід. Всі ці результати ми попробуємо записати в наш пасічний журнал. А вас я закликаю ставити лайки, записуватися на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою всім нашим роєм славимо ми Україну.